Чому ви вирішили піти на війну? І, і коли ви прийняли це, для себе це рішення?
У мене рішення було, я був двічі на Майдані, то почти місяць їм був. А потім прийшов, ото коли се почало, необ'явлена війна <laughs> проти України. Ну як, у мене із <laughs> у крові, то бо я <laughs> сам галичанин. <laughs> Я вже розказував, у мене діди воювали у Карпатській Січі. І тато воював у, у вітчизняній війні, та його браття, вуйки. Ну, а далі то я знаю, я рішив лише, я не мав раз як. <laughs> У мене вдома хозяйство. І корова, і, і птиця, і свині. А потім жона захворіла, ну так літом треба підготовити і сіно, все. Думаю, після сіна зерном забрав, піду, а далі ту жона захворіла. Операція восени після, прийшла з лікарні, відразу не можна було лишити, бо по хозяйству і самому. А далі дивлюся, вона може, я нікому ніч не сказав, а <laughs> зобрався, сумку забрав та й пішов.
І ніхто не знав, так?
<laughs> Ніхто не знав, я нікому не казав. Хто хоче йти, та піде, а хто не хоче, глядать причини. <laughs> Чи треба йти, чи не треба, але я так рішив, а там таких хлопців бойових дуже много, що добровольців. Я був у Карпатській Січі. Вона недавно ся організувала, командир батальйону Куцин Олег Іванович зі Свободи, такий бойовий і розумний, і толковий у усіх питаннях.
Зі Свободи. А як ви відправилися на, на поїзді?
Я їхав волонтером <laughs> раз. Я був у лікарні у Львові у грудні місяці, а там ся договорив, я поїхав з ними. Ну, але я їхав так, що <laughs> я там ще остану.
Ну, ви вже знали, що ви, ну,
Я вже знав, що я ще остану там. Ну, та прийняли там. В армії я служив е, шофером у ракетних військах. Ну, оружие таке піхотне я знав. Там пулемет, автомат. Ну, а зараз під, після підучили мене вже і на гранатомет, і оті, як його,
ер ге те. А,
стріляє не оса, а І за плеча раз вистрілить, ну, <laughs> не йдемо.
П- П З Р К.
П З Р К. І те оружие ізучили, нове, старе, так що там відразу <laughs> пішов у то, у роботу.
У роботу. А де, де ви були?
Село Піски. Ото то село Піски розташоване, ну, за кілька там, за півтора кілометра від тої дороги, що веде в аеропорт. Якщо б Піски у їх руках було, то б дороги не було в Піски.
У аеропорт.
Так, ось зато там далі є село Новеньке, там теж. Ну там у нас було скільки батальйонів? Карпатська Січ, Січ, потім Правий сектор і Донбас. Ну, там кожен мав батальйон свій сектор. А у батальйоні там ще ділило, ну, так, такі сектора батальйон мав, щоб один перестрілював другий. Щоб було, якщо підходив був один другий. А далі там за ну, кілька там кілометрів, ну, буде кілометр, а може мало більше. Стояли е, три терикони, називали їх близнецями.
Угу.
От то сепаратисти там закопалися з тої сторони терикона, вибрали, вибрали такі бункера, що вони навіть заходили не то, що лічний состав, а й техніка їхня туди заходила. Та вони так наші відці б'ють, вони туди заскочать, у ті терикони з тої сторони, а там їх нічим не можна достати, ні градами, ні пушками, ні танками.
Угу.
Я, я знаю, <laughs> моє таке мнення, що хіба би самольотом залетів, ну, але там літаки не літали, бо у них є свої, <laughs> щоб збивати, а техніка авіаційна то дорога. Ну, були їхні вилазки, були і то, що у селі, що жили. Та там не жив ніхто на нашій території, бо село пусте, та кожен дом там розрушений, як не верх, та угол за це.
Село, село пусте було?
Ну, коротше, а у нас, ну, хлопці ще порозполагали в тих е, домах, де знизу були півниці.
Жити неможливо. Угу.
Ну, під цілим домом підвали.
Подвали. Под, подвали.
Втім підвал, а то значить зверху бетонне укриття, а там іще одно. Так, що нас мінометами не доставали. Мали десь прятати.
Ну, були такі, що наводчики їхні, знаєш, що наводили е, по телефону, по рації, що ти вийдеш і починають відразу мінами бити.
Угу.
Е, ну, потім там обнаружили <laughs> їх, бо знімали е, ото добрий прибор, е, тепловізор.
Угу.
І от днем вони там сиділи два і не показували себе, де вони є. А вночі наші вислідили, бо почали дивитися в той тепловізор, і увиділи, світиться комино чи труба, а то в тепловізор прекрасно видко. Як можу видіти пса, кота, <laughs> ну, а вже людину. Потім пішли, там їх піймали, тих живими.
Живими?
Ну, у них там оружия не було, але були там е, перев'язочні матеріали, та й тут рації мали. Ну, коротше, здали їх там, контррозвідка була, Ес Бе У, забрали їх. Ну, а потім такого вже не було, не приходив ніхто там наводити на нас. Ну, в армії такий бойовий дух. Менше за політику, більше за то. Ну, я знаю, ото, коротше, <laughs> хто не був, не знає.
Так.
Але в мене таке мнення, що <laughs> люди, які не були, то починає причини глядати, якщо що мені государство дало, що мені то дало. У такий час, я думаю, що ліпше самого себе запитати, а що ти зробив для країни, коли у такому тяжкому положенню. А потім після війни вже глядай, що, чия причина. А зараз не в тих, що звідатися, що дало государство, що тобі не дало. Після тих бойових дій, та тоді вже можеш рішати питання такі, я думаю, державні.
Більш державні.
Ну, я думаю, що починати <laughs> із свого району чи з села, чим лізти туди у верхи, там недобрий президент, там недобрий прем'єр, е, Верховна Рада. Верховна Рада така сама, як і в нас люди. Ліпшої не може бути. <laughs> Бо що вибрали, то і є.
Що вибрали, то й маємо.
Я так думаю, що тепер останні вибори були такі, що ні, ніхто ні за кого не, не, гроші не давав, не купляв. Треба було думати. Ну, але все одно Україна Ото <laughs> є різні государства, але кожен своє любить, свою, свою країну, бо якщо без того не може бути ніяке ні, ні сімейне, ні державне, ні районне добро.
Розкажіть, бо я знаю, що <clears throat> десь через тиждень, як ви там були, Олега Куцина було поранено. Розкажіть, яка там була ситуація? Як то сталося?
А то він півгодини тому говорив і зо мною, то було десь. А далі туди ж то передали по рації, що командира ранило. Ну, та його відвезли скоро. Я не був там, лише вже то, бо то в штабі його ранило, коло штаба дом.
Угу.
Штаб знаю, де був. Після, ну, то по рації учули, <laughs> противник учув, що ранили командира, а пак на другий день почали бити градами, мінами і попали в тот штаб, а там все розру... ну, згоріло, і амуніція, і оружие, боєприпаси почалися. Коротше, дом знесло. А зараз знайшли там друге приміщення у підвалі, штаб уже є. Просто мало без командира такого бойового.
Трошки важко, так?
Просто, але там командує такий двадцять п'ять років хлопець бойовий.
М? Звідки він?
Він сам із Львівської області, Стрия, чи там десь коло Стрия, не, точно не знаю.
Угу.
Ну теж йому Куцин довірив вмісто себе.
Бойовий. Значить, знає, кому довіряти.
Знаю, ну так. Але я так думаю, що він повернеться з лікарні, бо в нього ранення, що е, лише е, у стегно його ранило, ну, доста велика рана, но кість не зацепило, лише пірвало м'ясо.
Угу. Угу.
Я думаю, що він повернеться назад, а він так і говорить, що <laughs> більше нікуди назад від хлопцям.
Повер... Повернеться.
Воюють там і закарпатські, і, і з Херсона, та з усіх, і з Вінниці, і з усіх областей, навіть з Донецької є. У мене був командир, ну, младший, та він сам із Донецька, але грамотний і, і патріот. І був у мене ще Молодий товариш, двадцять п'ять років, то есть двадцять років мав, навчився по-українськи говорити. Мати в нього нейтральна, відчим у нього за Д Н Р. А я кажу, відки в тебе такий дух український? Він каже, <laughs> дід, <laughs> каже, не можу зрозуміти, каже, таку руську політику. Котрий росіянин любить Росію, ото патріот. А українець, котрий любить е, свою країну, Україну, значить він фашист, е, націоналіст, е, бандеровець, який хочеш. Я так, каже, не можу зрозуміти, як то так може бути, каже. Бойовий, молодий, був у самообороні, два рази в нього стріляли.
Ще на Майдані?
Не на Майдані, а й там, поки йшли, ну, у Добропіллю у них, каже, український прапор не знімав ніхто.
А.
Ну і не дали сеперам завісити свій. Вони прийшли і пішли, каже, а то на цілу Донецьку область є два городи, Добропілля і другий, не знаю там який. Молодці. Ну, а потім він почав, нам не хватало там людей, прийшла та сама оборона до нас. Ми з ними були.
При, приєдналася до вас.
Приєдналася. Просився все, все зо мною на пост, каже, діду, зо мною лиш говорить, каже, по, по-українськи, бо я ще не хочу навчити добре по-українськи говорити. Я йому говорю, та ти так прекрасно говориш по-українськи. Ні, я хочу ще ліпше, <laughs> каже.
Е, тепер розкажіть, як жінка коли узнала, що ви...
А жінка узнала, як я вже туди прибув на другий день. <laughs> Я подзвонив, де я.
Ага. І що казала?
Ну, та, та чого я пішов? Хто дома буде? По хозяйству.
Ну.
Кажу, справляйтеся самі. <laughs> А я мало...
І хто, справ... І хто справлявся?
Та ті син і донька, е, то есть і жона, справлялися, бо мусили куди ще діти.
Угу.
Що, продати корову <laughs> чи що? Та вже ніч не казала, ну, пішов, та й пішов. Я то вже давно в планах виносив, <laughs> і ще літом, що я піду. Ну, мало старшому чоловікові вже, ну, як казати, важко, але у такий момент там не дивиться, важко, не важко, просто тяжко, то тяжкий бронежилет уже на тот вік, боєприпаси носити з собою, повністю амуніцію, отож лише бронежилет має шістнадцять чи вісімнадцять кілограм, на остальне боєприпаси, гранати, там то все.
Важко.
Вже чоловік у таких роках не то, що має тридцять-сорок років, що верже, та, і реакція не та.
І швидкість, швидкість не та, та реакція
Але хто хоче жити, та <laughs> мусить успівати.
мусить. Так.
А зараз вони там, я думаю, там вони не, не віддадуть і п'ять землі, бо то там хто не був, не знає між собою, як то згуртовано все йде. Е, хлопці бойові такі.
Ну, а постачання усього,
Постачання зараз нормально. Може, прошлого року туди в той час десь літом, там говорили, що було два бронежилета на п'ять чоловік. Ну, і оружие так само, що не хватало у тих добровольців. Армію більше снабжали, а добровольці таке.
що собі знайшли, що собі достали.
Ну, щось мало давали, але і то більшість армію. А зараз оружие є, боєприпаси є, їсти там волонтери несуть, що лише закажеш, принесуть. Усьо є. Їдення на що їдення лиш <laughs> у такій обстановці, коротше, не дуже лізе їдення. <laughs> Я похудав був на вісім кілограм. <laughs> Ну, але їдення є, але воно не лізе, як... Ну, а все є. І їсти, і одягнутися у теплі, і дрова привозять, якщо дров нема поблизості. Привозять дрова, грітися мож. Свободен, мож мало й поспати. Ну, коротше, Україну ні, ні в якому <laughs> разі не може здавати нікому, там хлопці такі з цілої України.
Що би ви хотіли побажати нашим <clears throat> хлопцям або чоловікам, які ухиляються від мобілізації, або говорять, ну, то, що ви казали там, що що Україна дала, що Україна не дала.
Говорить тот, то ти буде й говорити, бо є різні люди, є патріотичні, є такі, що як він із дому може брати і від матері, а ніч не давати. Тот саме ще й получає із країною. Тот самий чоловік може казати, мені країна ніч не дала, я що за ню буду воювати? Коротше, у людей є, є різні думки, але котрий більш, я так думаю, грамотний, то більш патріотичний, якщо він є грамотний. А якщо таке прикривається, то грамотністю, то у нього всередині, в серці такого не може бути. Я би казав, би ся не бояли йти. Там просто, як прийдеш, інакший дух, чим на таких условіях гражданських. Зовсім друге, кажу, там про політику не йде.
Ну, може, вони просто не розуміють, що живуть тут, все нормально, мир. Не розуміють, що, що, що відбувається в державі.
Та,
До кінця, може, не розуміють.
Ото сто процентів, що вони не розуміють. Він думає, що там не піде. Якщо би так, то ото може й прийти сюди. Хто його знає, але так і здатися, і, наприклад, бо кожен агресор, який приходить, він починає свої мови, свою культуру, з усього, він починає свого. А тебе він не, не буде не, не вважати, не... Там треба <laughs> переходити на їхній язик. Кілька у нас було тут взяти в Закарпатті, були і мадяри, і, і румуни, і, і словаки. Кожен гне на свою сторону, що е, його мова, його культура має бути перша, а потім твоя, якщо хочеш.
Так, так.
Але я так розумію, що то е, з молоком материним при, при, прививається любов до матері, так само і до своєї батьківщини, там, до села, до рідні. Ну, я зустрічав різні люди, на, так взяти, у гражданській побуті, що є, якому нічого не треба, там, може, сто грам чи посидіти у, тім, у барові, а в голові в нього вітер віє. А є люди, ну, молодь, є і старші, які патріотично ся до того відносять, бо рано чи пізно, хоча він далеко по області, але вона може його зацепити. Війна є війна, але ліпше б її не було, то кожен.
Що ви очікуєте від цих мінських переговорів, які зараз були?
Я так думаю, що моє таке мнення п'ятдесят на п'ятдесят, але все одно там Путін видить, що йому там русский народ теж вже починає восприймати, що за що він має бути і голодати, і то, і економіка їхня падає, а ще може хуже впасти, якщо він не, не прекратить війну.
Підписали
Бо я там видів, <laughs> там можеш по пальцях посчитати тих местних, які воюють у тім ДНРі. То все руські найомники там, чи які, чи воєнні. Але ото сто процентів їх там більше тих руських, чим местного населення. А то путінська така політика. Ну, зараз я думаю, що він ще сам підписав. Підписалися там іще два гаранти – Франція і Німеччина. Якщо він не, не відведе свої війська, будуть санкції. Я так зрозумів, що Порошенко каже, Америка буде давати тоді літальне Оборонительну зброю, що він мусить полівити
зброю? А думаєте, що може бути великомасштабна війна?
на Україну. Я не думаю, що великомасштабна війна, як буде, то то вже третя світова буде. Там вже ні, ніхто нікого не спасе. Але коли світ, цілий світ, усі, всі держави проти Росії, так він теж ж видить, я думаю, голова му робить, що далі не може куди. Тут треба полівити. Україну він і так не візьме, так би.
То вже загроза всьому світу, виходить.
Тоді загроза цілому світу. І так правда, ніхто не хоче війни. Нормальні люди думають головою, наприклад, там Америка, чи ліпше чорта успокоїти, чи по-доброму якось, але щоб війни не було. Ну якщо вже так піде далі, то кожен себе мусить захищати. Але я так розумію, що дав би Бог, би не було тої війни. Може, зрозуміє він, бо там з руської сторони, як вони воюють, вони воюють в чужому государству, на нашій території, най своє захищають, най наводять там у себе порядок, а нічого лізти в друге государство.
Хай не лізуть до нас, так. Е, маєте намір ще раз їхати туди чи ні?
Подивлюся, яка буде обстановка <laughs> після того, <laughs> після тих.
Кажіть, барбо не треба.
Та барби не треба йти, але я думаю, народ це підійме все одно, но дав би Бог, аби так все добре було, щоб... Бо там, котрі були, їх тягне і назад. <laughs> І ранені, і які там йдуть то, на ротацію мало, побув вдома, та то вже такий <laughs> запал.
Запал, запал такий йде. Так.
Та по Богу би добре було. Аби ще порозумів тот Путін. Бо кілька матерів його вже прокляли.
Добре. Дякую. Дякую.